Неписану істину, що спати потрібно вісім годин, знають усі, проте інколи з тих чи інших причин це неможливо. Хтось же недосипає систематично.
Проблема актуальна, но тут главное самоконтроль. Раньше ляжешь спать, не будешь лишнего кушать <laughs> и віспишься. Будешь бодрячком.
Ну, главное осознавать, что завтра тебе надо будет встать и очень рано, и ты будешь как, э, ну, вялым очень.
Вы видите мой возраст, поэтому неудивительно, если у меня бывают <laughs> проблемы иногда со сном.
Постійне недосипання, говорить лікар-невролог Анатолій Коваль, провокатор багатьох проблем зі здоров'ям. За його словами, недостатність сну запускає цілий ряд захворювань, і люди майже гарантовано стають пацієнтами неврологічних відділень. Хоча перші симптоми не завжди ведуть в кабінет лікаря.
Это, собственно говоря, обычно э, проблемы развиваются в ургентном отношении какие? Это приступы потери сознания, это э, судорожные синдромы, приступы так называемые различного плана. Очень часто проявляются в молодом возрасте, когда пациенты длительное время, это само, и у и у них идет э, нарушение сна, то есть недосыпание по тем или иным причинам.
Найбільш поширені розлади сну – диссомнія, так зване безсоння, та синдром абструктивного апное сну, у народі хропіння. У старших вікових групах стикаються хоча б із однією з цих проблем дві третини людей, говорить завідувач відділення функціональної діагностики Євген Курочка. Окрім незручностей для близьких, хропіння – реальна небезпека для здоров'я. Лікування ж такого розладу нескладне і має майже стовідсоткову ефективність, проте обійдеться у кілька тисяч доларів.
Это состояние, оно является как бы потенциально опасным. Почему? Э, Во время этого на какое-то время прекращается дыхание. Сейчас на Украине в государственных э, лечебных учреждениях это не проводится нигде.
А от тривалість здорового сну, всупереч поширеному стереотипу, коливається не в межах восьми годин, а має залежати від індивідуальних та вікових особливостей. В будь-якому разі, погоджуються фахівці, навіть годину щоденного недосипання в майбутньому доведеться компенсувати здоров'ям та коштами на лікування.